Дорогі друзі, я вирішила зняти для вас і для нас ще одне відео. Ми з вулиці Городоцької зараз з'їжджаємо на Ряшівську, потім на Патона. І я хочу зняти такий ще маршрут по тих вулицях, щоб подивитися, яка дорога. Зараз поворот праворуч.
З'їзд праворуч до Ряшівської вулиці.
Подивитися, яка дорога, познайомитися зі знаками. Тому що ми повертаємося вже,
Через 500 метрів поверніть ліворуч на вулицю Патона.
можна сказати, завершуємо нашу сьогоднішню поїздку. А щоб даремно не витрачати час, бо ми знімали третій маршрут, то ми знімаємо ще от просто так вулицю Ряшівську в даному випадку. Бачив, що у нас тут дорога з одностороннім рухом.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Вчимося бачити знаки, так? Попереджаю, що буде пішохідний перехід, що можлива поява дітей. А на Патона це туди, так? Мабуть. <laughs> Сама вже забула.
Поверніть ліворуч на вулицю Патона.
Так, швидше за все, що туди на Патона.
Через 800 метрів поверніть праворуч на вулицю Івана Виговського.
Знак поява додаткової смуги. Світлофор. Рух прямо і праворуч.
Через 300 метрів використовуйте будь-яку смугу, щоб повернути праворуч на вулицю Івана Виговського.
Здається, я не вимкнула навігатор, щось він там ще пошепки шепче.
Та, ліворуч. По-моєму, ліворуч.
Поверніть праворуч на вулицю Івана Виговського.
Ні. Праворуч. Так, правильно, праворуч.
Через 600 метрів. Розверніться на вулицю Івана Виговського.
Це вже, здається, Виговського, там перетинається з Любінською. Направо це поворот на аеродром, а ліворуч Любінська. А нам прямо.
Через 300 метрів. Використовуйте ліву смугу для розвороту. Розверніться на вулицю Івана Виговського. Через 1 кілометр. На кільці четвертий з'їзд на вулицю Івана Виговського.
З правого боку буде знаний всіма львів'янам ринок Південний. Ну, а хто не львів'янин, а приїхав у Львів спеціально на цей ринок, то ось уже через метрів 100 буде заїзд на цей ринок, якщо раптом вас цікавить цей маршрут. Ціле містечко цей ринок Південний. Там навіть басейн є.
Поки стоїмо на світлофорі, я вам покажу. Тут є видно храми. Навіть знаю, що тут, по-моєму, мечеть є для мусульман. Маршруточка з'їжджає, а ми рухаємося прямо. Поступово наближаємося до перехрестя з круговим рухом.
Через 300 метрів. На кільці четвертий з'їзд на вулицю Івана Виговського.
Перетин Кульпарківська і Володимира Великого. До речі, цікавий момент для мене, що, ну, наскільки я знаю, що заїзд на перехрестя з круговим рухом відбувається без вмикання лівого показчика повороту, але при з'їзді ми обов'язково вмикаємо правий показчик повороту. І коли я запиталася інструктора київського, як у них, ну, правильно, як вони вчать своїх учнів їздити, то ми зараз повернемо на Кульпарківську і поїдемо по Науковій. Перепрошую, я відволіклася. То мені київський інструктор відповів, що є дві школи, київська і харківська, і от я, правда, не зрозуміла, як автошкола визначається, по якій школі вчитися, чи по київській, чи по харківській, але для мене це було відкриття, що, ну, я думала, що є якась єдина школа по всій Україні, а виявляється, є дві школи, і, ну, це питання ще таке, я б сказала, для перевірки, але, ну, от таку інформацію я почула, такою я ділюся.
На кільці четвертий з'їзд на вулицю Івана Виговського.
По якій школі вчать львівські інструктори, я не знаю, але у нас у Львові вчать заїжджати на коло без показчика повороту. Хоча коли я спостерігаю, я бачу, що багато водіїв заїжджає з показчиком повороту. Це не є помилкою, але, ну, якщо правила вчать, що не потрібно його вмикати, то я не розумію, для чого їх вмикають. Або просто стара школа, і люди звикли і не можуть перевчитися, або...
На перетині Кульпарківська Наукова теж буде рух по колу. І я власне, через цей круговий рух і вирішила зняти оцю дорогу, якою ми зараз їдемо. Ну, тобто ми могли їхати і не знімати, але я вирішила познімати, щоб, ну, комусь пригодиться. Праворуч від нас торговий центр Victoria Gardens, це щоб ви орієнтувались, де ми знаходимося. А ми будемо їхати по колу на третій з'їзд. Я вже навчилася рахувати з'їзди. Я спочатку, коли тільки-тільки починала водити, я думала, що кожний з'їзд має свій номер. І думаю, це ж ти їдеш по дорозі, головне не пропустити табличку, на якій буде номер з'їзду. А потім я зрозуміла, що, ну, незалежно де ти знаходишся, кожний з'їзд від тебе буде першим, другим, третім і наступним. Тут ще пішохідний перехід. Пішоходів немає. Ми дивимося, чи ліворуч немає машинок. Бачимо, що є. Ми їх пропускаємо. Займаємо крайню ліву і рухаємося на третій з'їзд. При з'їзді з кола нас всі пропускають, але ми пропускаємо тих, хто продовжує рух по колу. Для мене це дуже складно поки що. Ну, тобто я, коли їжджу з інструктором, я проїжджаю, але ж з такою впевненості, щоб я самостійно могла, не боялась, то ще немає. Треба відпрацьовувати це. Їздити і їздити, тренуватись і тренуватися. Впевненість приходить зі знаннями і з практикою, з досвідом. Оце ми їдемо по Науковій.
Для нас зелене світло, посилюється дощик. Попереду бачимо ремонтні роботи. На дорозі розмітка є, яка вказує нам рух прямо. Відповідно, зліва прямо і ліворуч. Думаю, що я буду вже припиняти зйомку цього відео, бо ми зараз на вулиці Науковій, ще там, не, ну, що там, не знаю, 2-3 перехрестя і вона закінчується. Так що то ж саме цікаве, що я хотіла відзняти, я вам показала. А як буде можливість, знімемо четвертий маршрут екзаменаційний. А наразі прощаюся з вами і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, гарного дня і безпечної дороги!